Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо черенкувати волотисту гортензію, ну, можна сказати, зимовим таким ось способом. І почнемо ми ось із такого кущику волотистої гортензії Vanilla Fraise. Я якраз наріжу необхідні собі череночки, палички, які будуть далі в мене відігравати важливу роль для черенкування, і тим самим проведу обрізку. Зазвичай я залишаю по дві, по одній, три максимум брунічки для того, щоб сформувати свій кущик. Поступово прибираю всі мої минулорічні підв'язки. Часто ця гортензія розвалюється, не витримує навантажень своїх суцвіть і потрібно підв'язувати. І далі продовжую ось так нарізати, зрізати палички, те, що йде всередину, я прибираю для того, щоб мій кущик не був загущений, а все інше просто підрізаю, залишаючи невелику кількість бруньок. І ось саме ті палички, гілочки, які ми зрізали, ми їх не викидаємо, а використовуємо їх далі у нашому зимовому черенкуванні. Ось такий вигляд вони мають. Я їх собі зберігаю і далі покажу, що я буду з ними робити.
Коли ми нарізали наші ось ці палички, важливо не переплутати, як будемо ставити воду, де верх, а де низ. Ось наші йдуть брунічки, ось такі вони, то вони повинні дивитися ось так вгору. Ось так це буде вниз, вони дивляться, а ось так саме ось вгору. Тому будьте уважні, і ось ці гілочки ми поставимо у воду, ну, якісь залишимо, якісь малі можна викинути, такі тонкі. І будемо чекати, коли на них з'являться пагони зелененькі, і тоді вже далі будемо їх укорінювати. І ось уже мої палички у воді, в таких баночках, ну, можна щось собі обрати, такий у нас жорстка вода на лід є. І водичку потрібно буде змінювати, ну, десь раз в 3-4 дні я буду міняти. І ось уже у мене вони постояли декілька днів, і можна побачити, як вони починають набрякати. Тобто ось ці наші бруні, вони прокидаються. І саме ось тут на них сформуються маленькі такі паросточки, які далі я і буду вже укорінювати. Тобто ось таким чином ми зможемо розмножити нашу волотисту гортензію. Ну, як це буде відбуватися, як вони будуть розвиватися, я покажу у наступних відео. Діліться ви, чи черенкували ви таким способом гортензії, буде цікаво почитати.